Ситуація на Херсонщині – затоплення ряду населених пунктів. Крім того, місцеве населення терміново евакуюють.
Лежи, лежи, ляж, лежи.
Після проведення термінового засідання РНБО президент України повідомив про ситуацію на ГЕС.
Цієї ночі о 2:50 російські терористи здійснили внутрішній підрив конструкцій Каховської гідроелектростанції. У зоні підтоплення близько 80 населених пунктів. Робимо все, щоб врятувати людей. Задіяні всі служби, військові, уряд, офіс.
За словами воєнного експерта, підрив Каховської ГЕС відбувся не через обстріл або атаку з повітря. Спеціальні місця для встановлення вибухівки рашисти підготували заздалегідь.
Не може там бомба впасти і навіть ракета впасти. Такі споруди розраховуються навіть на міцність від ядерного вибуху. Але коли вони ще проєктуються, закладаються спеціальні в проєкті цієї в тілі плотини є спеціальні ніші для закладки вибухівки на предмет її руйнування, якщо, допустимо, споруда не витримає або відпрацює встановлений термін.
Експерти додають, російська лінія оборони на лівому березі буде повністю знищена, її змиє або затопить.
Причому разом в деяких місцях разом із технікою, і з боєприпасами, на жаль. А от ті мінні поля, які вони виставляли перед своїми позиціями, вплоть до урізу води вони ставили міни, ми бачили ці кадри, як вони мінують узбережжя Дніпра. От тут наслідки непередбачувальні, тому що сьогодні ці міни повимиває, вони будуть дрейфувати, де вони осядуть на дно, де їх замулює і як їх потім шукати і розміновувати.
Країни Євросоюзу вже висловили свою підтримку Україні.
Велика Британія готова підтримати Україну та тих, хто постраждав від цієї катастрофи.
Катастрофа на Каховській ГЕС – це новий вимір конфлікту. Берлін продовжить допомагати Києву стільки, скільки потрібно.
Відомо, що жертв серед населення через затоплення після підриву Каховської ГЕС наразі немає.